Вирішив я питання вентиляції, охолодження ось таким методом. У мене було два по сто десять вентилятора. От я їх послідовно поставив і один на другий. Тут корпус досить великий. Я думаю, що сюди все влізе. Не було в мене такого одного на двісті двадцять. Цей на двісті двадцять вже не дзвониться, коротше, я його розібрав. Тут тільки двісті, е, триста вісімдесят подається сюди на живлення. Взагалі кнопка зажимається, ця, ще, до речі, кнопку треба замінити буде. Тільки живлення ми подаємо, зразу вентиляція, охолодження, тобто працює постійно. І тоді ми вже запускати можемо там всю цю програму. От ми програмку зупинили, а охолодження працює постійно. Ну що ж, ще справді, ще кнопочка. Кнопка з фіксації. Тут лампочка всередині була неонова, ну, напевно, ми її заглушимо. Не треба там нам лампочки. Хоча, може, якщо в нас буде... Ні, тут напруга вже не та. А, ми можемо, до речі, в принципі, забрати тут понижуючий модуль цей. І лампочку на двісті двадцять під'єднати з кнопочкою разом. За кнопку я забув купити. Ну, це вже можна при... зібрати все, а тоді вже кнопочкою зайнятися. Коротше, все, все працює. І охолодження в тому числі.